Так, майстри, а ну-ка розкажіть, чи буває у вас таке, що от, ну, приходить якийсь там такий, ну, чоловік, котрий цікавиться таким, теж якимись ремонтами займається і всяке таке, постійно приходить, а що то, за що відповідає, чим замінити, як переробити. Ну, я йому показав, що там, типу, от є чат GPT. Ну, чат GPT ти можеш просто запитати, що от такий-то транзистор стоїть то там-то, ну, всі його параметри транзистора, чи можна замінити і так далі. Що він, коротше, в офігенію, яка класна штука. Потім сидить, сидить і каже: "Йой, а представляєш себе, в середні віка от не було всіх таких технологій. От, допустим, людина чимось таким займала, і що, звідки вона брала інформацію?" Я спочатку не поняв, чи він всерйоз, але він через хвилин 2 хвилини потім каже: "Блін, туди ж ні хрена не було". Ну, я не знаю, як ви думаєте, критичне мислення то важливе чи ні? Бо от після таких слов я інколи, знаєте, поражаюсь, що люди <laughs> питаються чимось таким займатися. Ну, от такі от ексцеси у мене бувають.